Привіт, малята! Це я, ваша Жужа! Який сьогодні гарний, теплий, сонячний день! Давай. Джек, привіт! Привіт, Жужа! Привіт! Так давно не бачилися! Джек, я не зрозуміла, а де твій кептарик? А для чого мені зараз кептарик? Зараз гарна погода. Ні, ти не розумієш, зараз дуже світить сонечко. Ось закрий свої очі. Зараз закрию. Що? Ну, я нічого не бачу. А що ти відчуваєш? Відчуваю, що мені дуже тепло. Так, так, тепло.
Я бачу, ти нічого зовсім не знаєш про сонечко, тож слухай. Сонце дуже важливе для усього живого на землі. Сонячне тепло люблять і чекають і люди, і тварини, і навіть рослини. В теплу пору року рослини швидко підростають, квітнуть квіти, достигають плоди. В цей же час пташки висиджують та вигодовують пташенят, а звірі виховують своїх дитинчат. Якби сонечка раптом не стало, настала б темна довга ніч, і все б загинуло від темноти і холоду. Влітку сонечко буває дуже спекотне, і нам стає жарко. В жаркий сонячний день треба ховатися в затінку і обов'язково носити панамочку, щоб не напекло в голівку. А ще ми не можемо дивитися на сонечко, бо воно дуже яскраве. Та все одно всі малята люблять сонечко і люблять гратися з ним. Ось ця весела гра називається «Тіні». Подивіться, які смішні жабки вийшли на асфальті. А це гра «Веселі портрети». Треба тінь друга прикрасити чи розмалювати її.
Я все зрозумів. Зараз я одягну шапочку.
О, зовсім інша справа. Тепер ми з тобою пограємося у сонячного зайчика. Так, зараз я візьму своє люстерко і буду пускати сонячного зайчика. Так, де він? Джек, а ти давай скоріш лови. Ой, ой, тримай, тримай, ловлю, ловлю, тримай. Як лоскотно, як лоскотно. <laughs> Жужа, досить, досить. А тепер я буду ловити зайчика. Де він? Ай, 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 утік, знову не спіймала. <laughs> А, як весело! <laughs>
Жужа, як весело гратися з сонечком, я й не думав. Так, це дуже весело. Малята, а вам сподобалося? До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа.